Дорогих гостей зустрічаєм круглим, пишним караваєм. З рушником берем таріль, коровай берем і сіль. Всесвітній день хліба відзначається щороку шістнадцятого жовтня. Україна – це наша земля, рідний край. Наша Україна зі своєю історією, обрядами та звичаями, чарівною піснею і мудрими людьми. Мальовнича природа і широкі пшеничні поля в нашій Україні. Хліб – символ життя. З давен-давен він в великій пошані в народу. Споконвіку хліб називають святим. Він завжди лежав на столі. А яке щастя, яке добро, що він є на столі. Хлібне зернятко – це диво. В ньому, в такому маленькому, злилися три сили: сонця, землі та людської праці. А чи знаєте ви, скільки людей доклали зусиль, щоб рум'яний запашний хліб потрапив на стіл? Спочатку, рано вранці, комбайнери косять колосся. Пшеницю, жито просіюють. Повітряні потоки відділяють пил та полову від зерна. Очищену та зволожену пшеницю різних сортів перед приготуванням борошна змішують між собою. Потім пекарі своїми золотими руками вимощують кожну хлібину і випікають. І ось нарешті хліб на столі. Хліб називають по-різному: паляниця, калач, батончик, рогалик. Але значення одне. Мати паляницю на столі до багатства і добробуту. Недарма кажуть, хліб усьому голова. Хліб безцінний, адже хліб супроводжує нас упродовж всього життя.
Тому хліб оберігали усі віки. Діти, шануйте і бережіть хліб. Нехай буде мир на землі, нехай буде хліб на столі.